Я пропоную по п'ятдесят п'ять два внести два проекти постанови Кабміну. Перше – про встановлення раз конкретних розмірів допомоги до п'ятого травня. Все погоджено, щоб ми запустили процес, щоб вчасно ветеранам війни виплатити відповідні кошти. Воно погоджено з Мінфіном, тому п'ятдесят п'ять два.
Вноситься.
І друге питання, щоб запустити фінансову підтримку громадських об'єднань організацій інвалідів, треба теж певні зміни внести, теж погоджено питання по п'ятдесят п'ять два.
Яка там сума фінансової підтримки?
Там, там складається понад, серйозно, там понад сто мільйонів гривень, і це е, стосується всіх громадських організацій інвалідів, учасників АТО тощо. Тобто це...
І хто буде отримувати і за яким принципом, скажіть?
А принципи затвердження цієї постанови Кабінету Міністрів України – це порядок використання цих коштів.
Так от я ж хочу спитати, тобто сто мільйонів гривень,
Ми, ми, ми змінюємо е, тут, в даному випадку, у нас в попередньому положенні були написано, що даються ці кошти громадським організаціям інвалідів. Після змін до державного бюджету України та визначила, що не громадським організаціям, а об'єднанням громадських організацій інвалідів. Ми вносимо тільки в бюджетну програму ці зміни.
а як ви будете проводити? Це конкурс якийсь, от як сто мільйонів?
Да, це відкрита, це відкрита процедура по, е, проводять дві, дві структури. Фонд соціального захисту інвалідів, згідно від цього положення, по об'єднанням громадських організацій інвалідів, і другий Державний комітет ветеранів по е, структурам, які підпорядковані, ну, скажімо так, вони об'єднуються, це все громадське об'єднання ветеранів. Тобто збирається відповідна е, представників громадських організацій України, затверджують відповідні е, пропозиції щодо розподілу цих коштів. Кошти від, від виділяються під проведення конкретних заходів, під проведення конкретних програм.
сто мільйонів гривень повинні бути розподілені в самий прозорий шлях між реальними організаціями інвалідів, ветеранів, тим більше зараз під час проведення антитерористичної операції це є вкрай актуально. Тому мені видається, що така процедура повинна бути максимально публічна.
Арсеній Петрович, ми в минулому році її вдосконалили, і минулий рік показав, що в принципі навколо цього питання не було у нас ніяких конфліктів і скандалів, тому що самі громадські організації приймають участь в цьому процесі, вони бачать.
Скільки в минулому році було громадських організацій, що отримали допомогу від бюджету? Не пам'ятаєте?
Я вам скажу, це по громадських об'єднаннях інвалідів приблизно біля двадцяти п'яти, і стільки же, і трошки менше, біля десяти в мене, якщо є зараз ці дані, я вам точно скажу, але здається, я їх Приблизно стільки же по...
Чуєш, Паш, я просто знаю, що ти прошу. От щоб в цій постанові було передбачено публічно, так само
Так.
Це ж в областях буде відбуватися.
відеофіксація проведення конкурсу. А?
Вони ж потім в областях будуть його розподіляти, правильно?
Ні, я так зрозумів, що не в областях.
Ні, ні, ні.
Це робить фонд і робить...
Да, це всеукраїнські організації ветеранів і всеукраїнські об'єднання вже інвалідів.
Пашенька, запиши, будь ласка, в цю постанову, да, проведення конкурсу за присутністю преси і відеотрансляції.
Так, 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 так. Все це є, да, да, добре, да, добре, да.
Напиши, пожалуйста, окей? Дякую.